Всім привітики, це вже третє відео такого типу. І почнемо з росту та ваги. Женя на даний момент важить сім кілограмів шістсот п'ятдесят грам і зріст у нього шістдесят п'ять сантиметрів. А це означає, що за свій третій місяць він набрав шістсот тридцять грам і виріс на два сантиметри.
Сон. Тут все цікавіше, тому що пів місяця все було чудово, і він прокидався один-два рази за ніч і спав у своєму ліжечку. Потім він почав активно перевертатися з спинки на животик і прокидатися вночі від того, що йому незручно. Тому тепер він прокидається від двох разів і більше за ніч. І в більшості випадків це через те, що він перевернувся, і тепер він не хоче так спати, або йому незручно. Тому приходиться його переложити до себе в ліжечко і годувати або заспокоювати. Годування. Тут у нас нічого нового, ми все ще виключно на грудному вигодованні, вдень, вночі. Коли я бігаю по справам, він п'є мамине молочко, але з бутилочки. Прогулянки. Гуляємо по-різному, буває весь день на дворі, якщо ми приїхали до бабусь і там приватний сектор. Буває, взагалі не виходимо з квартири, якщо погана погода, а вона останнім часом взагалі не радує. Буває, ми гуляємо раз або два рази на день. Чіткої закономірності у нас так і немає, і в основному ми гуляємо з слінгі, тому що є старша дитина, за якою треба дивитись, і з коляскою мені незручно. Розваги. Обожнює смоктати руки і пускати слину, хоча останнє навряд можна віднести до розваг. Любить лежати на животику, перевертатися на животик, особливо якщо це тверда поверхня. І ще хвилин десять він уже може лежати на розвиваючому коврику і не плакати. І, звичайно, найцікавіша розвага то мама, тато і сестра любить погукати, посміятись і обожнює руки, щоб скрізь носили, з ним говорили, ну і все в такому роді, взаємодіяли. Уміння. З основних умінь у нас перевертання з спинки на животик. Спочатку він це робив тільки вранці і тільки на ліжку, а зараз він робить це постійно, куди його не поклади, він відразу лягає на бочок, а потім на животик як якась неваляшка маленька. Особливо, якщо це тверда поверхня, дуже шустренько в нього це все виходить. Голівку при цьому тримає добре, повертає вліво-вправо. Ось так почав піднімати свою попку і ніжки підтягувати. Це вже в нас майбутні натяки на повзання, але попка ще дуже тяжка. Стосовно іграшок, особливого інтересу я в нього ще не бачу, тобто якщо щось покласти в ручку, звичайно, він тримати це буде. І дивитися буде, спостерігати буде, але так, щоб я переклала, поклала перед ним іграшку, він до неї якось пробував повзти, по-пластунськи ні, такого в нас ще немає. Тримає іграшки крепко, ось це, наприклад, у нас целофанова така шарудяща книжечка. І купання, тут теж нічого нового, купаємо, як завжди, але перейшли вже на велику ванну, ванночку маленьку забрали. І ось так він посміхається, коли ми виходимо. На цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Обов'язково пишіть коментарі і підписуйтесь на канал.